Корпусні десерти вже в Україні. Замовила собі ось такий набір корпусних десертів. Будемо зараз з вами разом дегустувати. Часто бачу, як їх дегустують американські блогери. Як вам тут? Опа! Ось така красота. Тут у нас вишенька, мандаринчик, кокос, помідорчик і хурма. Так, починаємо дегустувати наші корпусні десерти. Перший пробуємо помідор.
Оце пахне.
А може, це клубничка? Ні, це клубничка.
Ні, то помідор, то помідор. То помідор.
Так, це помідор чи клубничка? Ану, хто це?
Помідора, клубника.
Помідоро клубника, так, пробуємо.
Ого. Я думаю, воно типа м'яке. Оболонка, оболонка тверда.
Наступне у нас мандаринка. Мгм. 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 Клубничка мені не дуже, а ще угу. Угу. Там якась класна начиночка. М. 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 Вкусна та штучка всередині. Угу. Поки що клубничка не добра. А мандаринка вкусна. Слідуча вишенька така красива. На торт поставить три штучки, буде дуже красиво. Да, для декору вообще. Так, що це у нас, їстівне чи не їстівне? Ні, це просто зубочистка, обмазана шоколадом. <laughs> Бо я могла ще й з'їсти. Ну, я не знаю, що це всередині за крем. Ой, там, наверное, вишеньки, да? Угу. Прям вишенька. Угу. Жду.
Угу.
І в нас осталося кокосик. Що ми забули? Хурма. Почнемо з хурми. Мені дуже цікаво, яка хурма. Ух, вона така важка. Подивіться, яка вона огромна. Кусаємо.
Там якась начинка. Зараз ми до неї доберемося. <laughs> Зверху шоколад не приторно солодкий, еле-еле солоденький. Купнем. Прикольненько. І последнє. Це в нас кокосик. Що? Щось. Оце саме вкусніше. Там всередині щось хрустить. А що воно? Наверно, тісто катаїки чи як? Ще щось. Що це таке? Катаїті он з чимось. Тоді внизу щось таке хрумкеньке. Зверху що це? Це зверху банан. Дуже ситі. Це ми з'їли кожного по половинки, то наїлись прям. Прям наїлися. Кожен повинен попробувати його, щоб знати, яке воно смак.
Оце найдобріше.
Да ж? Скажи, кокос самий добріший. Самий вкусніший кокосик. Прям, прям бомбезний.